Я тут таке зрозуміла. Випила три таблеточки спіруліни, і до мене дійшло. Ух ти ж моя золота. Для тих, хто говорить, що мені страшно, я боюся, це не моє, мені лячно. Згадайте себе, коли діти підростуть і запитають вас: мама, а чому ти не заробляла в мережевому, коли тобі пропонували? А ви тоді що скажете? Та я боюся, я боялася, то не моє, я не розуміла. А дитина буде бачити заробітки тих, доходи тих людей, які е, працюють в мережевому. А мережевий – це є бізнес майбутнього, він вже зараз круто розвивається. А коли ваші діти стануть дорослими і будуть запитувати: мама, дивись, скільки вони заробляють, ти чого не йшла до них в команду? А ви такі: я боялася, мені страшно. Ну, дитина що скаже? Ш-ш. Мама, ти що, тю-тю, гроші їй страшно заробляти. А мені зараз треба гроші, мені треба нове взуття, сумку, рюкзак, кудись поїхати. А ти боялася. І як ви будете виглядати в очах тої дитини, яка зараз ще маленька, але вона підросте. А маленькі діти менші потреби, а більші діти більші потреби. Тому задумайтеся, чому ви досі говорите мені страшно.